Вдягнув плащ пальто, щоб розказати вам веселі історії. Коротше, міняли хлопці маховика і комплект зчеплення, корзину з диском. Но не поміняли сальника на первічному валу коробки. І він благополучно потік. І от ви можете бачити, як тут розкидало масло. Ну і відповідно диск згорів. І хлопці пригнали до нас. Ми вже це все зняли, зараз помию і прикріплю фотографії, в якому стані диск зчеплення. Тому, друзі, якщо міняєте комплект, то міняйте і обов'язково сальник первічного валу. А от і наш диск власною персоною. Згорів на роботі. А тут вже все чистенько.
Праці, душове.